Вітаю, друзі! Сьогодні ми презентуємо третю частину нашого проєкту TAS Agro_Change, в ході якої ми висвітлимо, як в компанії TAS Agro відбувається підбір гібридів соняшнику, які фактори впливають на цей вибір, як ми налаштовуємо агрегати, контролюємо якість посіву, щоб отримати відмінний результат. Правильний підбір гібриду соняшнику – це стратегічне рішення для будь-якого агровиробника, оскільки від цього вибору залежить урожайність, рентабельність та стабільність виробництва. Всі елементи технології, а саме ґрунтообробіток, система удобрення, схема захисту, направлені на реалізацію потенціалу урожайності рослин соняшнику. І якщо підбір гібриду є невірним, то всі ці зусилля є марною тратою ресурсів та часу. При цьому слід пам'ятати, що не існує універсального гібриду, який буде постійно забезпечувати високу урожайність. В першу чергу при підборі гібридів слід оцінити погодокліматичні фактори та родючість ґрунтів. Так, наприклад, в регіонах з недостатнім рівнем зволоженості або на бідних ґрунтах недоцільно вирощувати гібриди інтенсивного типу. Якщо умови вирощування не зовсім оптимальні, краще зупинити свій вибір на помірно інтенсивних гібридах, які забезпечують стабільний рівень урожайності навіть за несприятливих умов вирощування. Так, наприклад, на Кіровоградщині, де ми зараз з вами знаходимося, враховуючи, що цей регіон має недостатню кількість опадів, основна маса гібридів є помірно інтенсивного типу, такі як, наприклад, Конді або Соліано. В умовах Київської та Вінницької областей, де ми маємо більшу кількість опадів за сезон, ми підвищуємо частку інтенсивних гібридів, що в цілому дозволяє нам збільшити рівень урожайності і валовий збір соняшника в цих регіонах. Висів гібридів різних груп стиглості, а також висів соняшнику в різні строки посіву забезпечує нерівномірне їх цвітіння, що мінімізує негативний вплив кліматичних факторів на наш урожай. Основним показником будь-якого гібриду є стабільна урожайність в різних умовах вирощування. Тому ми в компанії проводимо аналітичну роботу по визначенню рівнів урожайності основних виробничих гібридів, що дозволяє нам виявити більш слабкі гібриди, які у нас підуть на заміну. Тому кожного року в умовах Кіровоградської, Вінницької та Київської областей ми організовуємо демопосіви, які дозволяють нам в умовах, наближених до виробництва, оцінити їх рівень продуктивності. В подальшому найкращі гібриди попадають в пул перспективних. Кожного року біля 20% площ відводиться для висіву перспективних гібридів, які тестуються в виробничих умовах 2-4 роки. Важливим елементом управління урожайністю соняшнику є густота посіву.
оскільки в надмірно загущених посівах створюються умови конкуренції рослин за вологу та поживні елементи. Так, наприклад, в умовах південного кластеру, де ми маємо брак вологи, ми висіваємо соняшник з меншою густотою, орієнтовно 55 тисяч, щоб на момент збору мати 50. На Київщині та Вінниччині ми сіємо соняшник з більшою густотою 65 тисяч, що дозволяє нам підвищити продуктивність рослин з одиниці площі. При визначенні строків сівби ми керуємось наступними критеріями. Календарний висів в оптимальні та ранньооптимальні строки, щоб максимально реалізувати запас ґрунтової вологи. Температура навколишнього середовища. Не починаємо висів за низьких температур або за умови довгих заморозків, які, наприклад, ми спостерігали цього року. Температура ґрунту. Висів починаємо при прогріванні ґрунту на рівні залягання насінини при температурі 6 або 8 градусів в залежності від гібридів. Починаємо посів з лінолових гібридів, потім переходимо на висів високоолеїнових, оскільки линолові гібриди більш толерантні до низьких температур.
Доброго дня, шановні друзі! Ми знаходимося в Кіровоградській області, в Новоархангельську, на полі з посівом соняшнику. В даному випадку посів ми проводимо сівалкою Horsch Focus з приставкою Маестро з міжряддям 70 см для посіву просапних культур. Взагалі для посіву просапних культур компанії TAS Agro використовуються два види сівалок: Horsch Focus з приставкою Маестро, а також Вадерштат Темпо 16L.
Всім доброго дня! Наразі ми знаходимося на Вінниччині, де проводиться посів соняшнику з внесенням РКД. Перевага даної сівалки в тому, що це надзвичайно високопродуктивна сівалка за рахунок швидкості сівби та центрального бункера. Днями з урахуванням того, що були повітряні тривоги, дана сівалка посіяла 270 гектар соняшнику. Однак продуктивність – це не єдиний плюс даної сівалки, так як за рахунок надлишкового тиску у висівних секціях сівалка показує надзвичайну точність сівби. Такій швидкості жодна сівалка не може показати сингуляцію більше 90%. Однак дана сівалка при швидкості 20 км на годину показує 99% сингуляції на кукурузі. Тому дана сівалка задовільняє компанію в якості та продуктивності роботи.
Дана сівалка закриває нам наші потреби в посіві впродовж цілого року.
Всі культури, починаючи від зернових, закінчуючи просапними, ми можемо висівати одним агрегатом, змінюючи тільки приставки робочих органів. Давайте зараз зробимо коротенький огляд сівалки, і я вам поясню, чому вона у нас незамінний помічник протягом цілого року. Перш за все, огляд сівалки в нас починається не з самої сівалки, а з баку для рідких комплексних добрив, які встановлені в нас на тракторі. Рідкі стартові добрива дозволяють нам отримати хороший результат, підтримати рослини на старті росту навіть в період посухи і несприятливих погодних умов. Вони краще переносять стресові ситуації на початкових фазах і переносять приморозки. Далі в нас знаходиться система подачі рідких комплексних добрив на висівні апарати, дозуюча система. Сівалка в даній модифікації обладнана бункером міні-дріл, який дає нам змогу висівати дрібнонасінні культури, такі як ріпак. Також можна його використовувати для внесення ґрунтових інсектицидів і мікрогранульних добрив. Два основних бункери для роботи з насінням і з добривом, які можна комбінувати. Добрива можуть вноситися в нас як через лапу, так і самим висівним апаратом. В даній ситуації, використовуючи тільки приставку «Маестро», ми зняли лапи, які проводять рихлення для того, щоб зменшити вагу сівалки для проїзду по полі. Але в своїй модифікації вона оснащена лапами, до яких підведені насінні проводи, через які подається добриво. Добриво можна вносити на кілька горизонтів. Також оснащена дана сівалка даними каточками для розбивання грудки, які в нас утворюються після проходу лапи. Проводиться ущільнення катком коліс для вирівняння площі і покращення структури ґрунту після проходу сівалки. І також вже в нас в самому кінці знаходиться сама висівна шина. Для посіву різних культур ми використовуємо різні шини, це такі як дискові сошники для посіву зернових та сої, анкерні сошники для посіву ріпаку і приставку «Маестро» для посіву просапних культур, таких як соняшник і кукурудза. Дана сівалка цікава тим, що вона високотехнологічна, вона може працювати по різних обробітках ґрунту, різних попередниках. В неї є розгортач ряду, яким ми можемо очистити сам рядок для якісного посіву. Сам дводисковий сошник, яким здійснюється прорізання ґрунту і вкладання насінини, вловлююче колесо, для кращого контакту насінини з ґрунтом і швидкого проростання для запобігання підвисанню насіння. І також прикачуючі колеса, які закривають рядок і створюють контакт насінини з ґрунтом. Отже, завдяки універсальності нашого фокуса, плюс використовуючи додаткові приставки і сівалки Вадерштат Темпо, ми здатні посіяти в найкоротші терміни з найбільшою якістю всі культури, які в нас заплановані до вирощування. Як ми бачимо, розкладка після проходу сівалки в нас оптимальна. Насіння знаходиться на глибині 4,5-5 см в вологому ґрунті, прикрите розрихленим ґрунтом, що дає передумови для гарного проростання і розвитку культури.